Рівне – місто з досить розвиненою інфраструктурою і порівняно спокійним ритмом життя. Але чи вистачає тутешнім мешканцям коштів на забезпечення своїх потреб, ми провели опитування серед рівнян, щоб дізнатися, яку зарплатню вони вважають достатньою.
Я думаю, що мені б достатньо було б двадцять тисяч гривень в місяць, щоб комфортно почувати себе в моєму рідному місті Рівне. Комунальні послуги, харчування.
Так як мені, то достатньо тисяч п'ятнадцять-двадцять. Але я не маю сім'ї, не маю дітей. В основному на продукти, на комунальні послуги я ще армії допомагаю. От. Біженцям.
Я думаю, що десь може тисяч п'ятдесят-шістдесят, десь отак. Продукти, квартира, бо ми знімаємо, комуналка, ну а там уже всі інші речі.
На популярному сайті пошуку роботи середня зарплата у Рівному наразі становить вісімнадцять тисяч гривень. Найвищу зарплатню отримують працівники ай ті-галузі та будівництва – понад двадцять дві - двадцять чотири тисячі гривень. У сусідньому Львові, до прикладу, середня заробітня плата перевищує двадцять дві тисячі гривень. Менше, ніж рівняни, заробляють жителі Сум, Чернігова та Кропивницького – трохи більше шістнадцяти тисяч.
Я думаю, на сім'ю, у нас велика сім'я, ну не менше, напевно, тисяч шістдесяти. Їжа і розвиток дітей, ну тобто якісь творчі групи.
Особисто для мене хватило би тридцятки. А якщо таке брати в ці- по цінах по всьому, то п'ятдесят тисяч. На оренду квартири, комунальні послуги, ну, гуртки.
Ну, заробляю десь тридцять, але думаю, що треба більше. Загалом, ну, це оренда квартири. Я не знаю, на що йдуть гроші, <laughs> я їх не бачу, я не розумію.
За результатами опитування можна зробити висновки, що переважній кількості рівнян не вистачає для комфортного життя тієї зарплатні, яку наразі називають середньою у місті. Однак частина жителів не отримують навіть її, нарікаючи на недостатній рівень доходу та невеликий вибір можливостей для працевлаштування. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.